Всіх із магазину Сільпо хочу зробити коротенький огляд у відділі овочів. Акції будуть діяти з 30.10 по 5.11. Ось таке ківі кошик. Тут 500 грам у цьому кошику. Ківі один в один запаковано 60 гривень замість 109. Знижка 45%. Оце як найбільша така пропозиція. Вони пишуть тут великими буквами. Далі йде хурма сорту Рохо. Ціна за кілограм 89,90 замість 125 гривень. Яскрава ось така гарна хурма, дивіться, 89,90. Її так багато повикладали. Ще пропозиція на мандарин молодий, ранній. Мандарин ранній 58,90. Він такий м'якенький, тут зверху йде, легко чиститься, замість 65,90. Це як власний імпорт. І яблука. Яблука дуже гарні. Голден, гляньте, 37,90. Для яблук Голден класна ціна 37,90. Нагадую, акції діють з 30 жовтня по 5 листопада у всіх магазинах Сільпо на всій території України.